20 років тому Манхеттен буквально тонув під рожевим сиропом. 2005 рік, Нью-Йорк, перший день літа. Snapple вирішує створити найбільший у світі льодяник, більше 7 метрів заввишки, 17 тонн замороженого напою, прямо на Юніон Сквер, примножити клієнтів і поставити новий рекорд Гіннеса. Сотні людей та журналістів очікують. І ось його починають піднімати, але сонце і плюс 25 градусів роблять свою справу. Льодяник починає танути ще всередині вантажівки. З вантажівки виливається рожева липка ріка зі смаком ківі суниця. Вулиця Юніон Сквер покрита сиропом. Забудьте про рекорд Гіннеса. Льодяник навіть не вийшов із фургону. Але Snapple хотіли, щоб про них говорили. Вони це отримують. Заголовки «Нью-Йорк потонув у льодянику» з'являються всюди. Незважаючи на хаос, бренд отримав увагу всього світу. Провал перетворився на легенду і безкоштовну рекламу. Бо погана реклама – це теж успішна реклама, якщо вона працює.